Доброго дня, дорогі мої друзі! І знову троянди. Як я вам і обіцяла, ще раз пройдемося по тому, як я черенкую троянди. Сьогодні нічого нового я вам не скажу. Я розкажу ще раз, як я це роблю, як я черенкую живими зеленими живцями троянди. Ось я отримала сьогодні у подарунок кілька трояндочок. Це є червона, біла така із рожевим, навіть, можна сказати, ніжно-рожева, оранжева. І ось вчорашні білі. Я хочу сьогодні теж усі їх спробувати зачеренкувати. Можливо, якась із них і дасть пагони. Я ще раз хочу розказати про те, як я роблю живці. Значить, дивимося, ось це я з оцієї оранжевої зняла верхушку. Бачите, ось кілька, три пари, три листочки, три ось чашелисника. Тут залишила два листочка, бо більше просто не було в букеті. І рахую тепер, скільки у мене вузлів. 1, 2, 3, ну, 4, він такий не дуже мені подобається. І 5. Ну, тут гарна така, ось я покажу, брунька, така, наче б то і визрівша. Ну, спробуємо на цю бруньку черенкувати. Значить, зрізаю я під брунькою. Дивіться, я то буду зрізати лезом, але покажу вам, як я це робитиму. Значить, дивіться, ось брунька, ось протилежна сторона. Я завжди зрізаю трішки нижче, міліметрів, ну, 5-10 навпроти бруньки навскоси, обов'язково навскоси. Зараз я це зроблю, а тоді вам покажу. Ось таким чином. Обов'язково беру такий живець, як з олівець товщиною. Ось отакий получився зріз навскоси. Ось получилося ось брунька, ось навпроти бруньки починається косий зріз. Все, поки що я цей живець ставлю у водичку.
Наступна трояндочка дуже гарна, вона мені дуже подобається і хочу мати її у своєму садочку. В мене такої немає. Буду пробувати живцювати цю троянду. Значить, дивимося. Тут у неї є п'яточка. Через те я буду зараз намагатися зберегти цю п'яточку, через те, що живці з п'яточкою, ну, вони найкращі, вони швидше приживаються, вони дуже ефективно дають корінці. Через те я так і робитиму. Зараз буду показувати, пробувати, як це робити, і щоб вам було видно. Отже, у мене вийшло трішки залишити п'яточки, ось подивіться. Це такий рубець на рослинці, де вона з'єднувалася із материнською рослинкою. Бачите? Оце тут. Тепер давайте знову йдемо до черенка. Дивимося, біля п'яточки тут був один листочок, ось іще був би листочок. Ми його зріжемо, щоб він нам не заважав, це буде йти у землю. Так, дивимося, ще одна брунька. Так, це, виходить, брунька, ну, перша така визрівша. Раз, два, три. Ну, і, мабуть, візьмемо і три достатньо, бо тут хоч і листочок є, можна сказати, черенок би був, але мені здається, що ще не визрівша ось отут брунька. Через те я її не братиму. Братиму ті, які, на мій погляд, визрівші і можуть дати якийсь позитивний результат. Отже, я прикладаю і зрізаю після четвертої бруньки, але я зрізаю навпряму. Якщо, наприклад, ми говорили, що внизу зріз косий, то тут зріз гострий. Ну, не дуже гарно лезом виходить, бо товстенький, гарний живець. Так, квіточку я у водичку ставлю і все ж таки покажу, що я далі роблю. Якщо у мене от такий живець, як оце, з п'яточкою, і товстенький, як олівець, такий він, і залишився, дивіться, лише один листочок. Тобто, буває таке, що листочків, ну, я залишаю і два, то я їх трошки укорочую. І цей також я трішки укорочую. Ось таким чином. Ну, дивимося. Такий живець, ще раз рахуємо. П'яточка, тоді така брунька ще не визрівша, але ми її все одно рахуємо. Дуже сподіваємося, що звідти піде колись, ну, рости із бруньки росточок. 1, 2, 3 і 4. І цього буде достатньо. Я зараз умочу у водичку. Умочила я у водичку низ рослинки. І зараз подивимося далі, бо мене питають, у що ви вмочуєте, в який корневін чи як називається. Ну, я не для реклами, я просто використовую от такий укорінювач корневін. Ну, можливо, хтось інший використовує. Я беру найпростенький. Отже, струсила водичку, умочила в корневін. Ось, не дуже, не наліплено. Просто ось таким чином у мене набралося корневіну. Це у нас була троянда світло-рожева. Я її ставлю у пляшечку. Зараз ще раз повернемося до пляшечки. Яка повинна бути пляшечка? По-перше, чиста. Я брала із-під води. От. Я вже говорила про те, що я наливаю на дно трішки водички. Зараз я покажу, як я це роблю. Значить, дивіться, у мене є горщик невеличкий, який буде слугувати горщиком для моєї рослинки. А у саму, бачите, уже я поливала горщик і трішки набралося ґрунту. Ну, то не страшне. Ґрунт я брала звичайний наш, І ось наливаю водички, щоб, бачите, тут гарно у цій пляшечці, тут є ребра внизу. Ось я покажу. Тобто, вроді водичка і збирається, але до дна горщика вона не буде доставати. І ще я ставлю фітіль. Я зараз покажу, як я це роблю. Фітілем слугує у мене якась резинова, ну, синтетична якась тканинка, ну, найчастіше це жіночі колготки. Так, тепер все по порядку. Значить, дивіться, у мене є от такий горщик. Горщик це, ну, такий, беру я 200 грамові, 250, 280, ну, тобто не дуже великі. Проробляю там дірочку будь-якою паличкою, нема значення якою, ґрунту насипаю небагато і ставлю туди наш живець. Ось по перші дві бруньки прижимаю і зараз поставлю на фітіль і буду ставити її у воду. Підготую фітіль. Маємо шматочок ось отаких колготочків. Я беру ось отаку невеличку смужечку, звичайними ножицями одрізаю. Це нам не потрібне. А цю смужечку я розрізаю напополам. І у нас получився фітіль. Далі я оцей фітіль продіваю у нижню частиночку горщика. Значить, тут є дренажні отвори, ось дренажні отвори. В цей один із дренажних отворів за допомогою такої палички я устремляю. Для чого? Для того, щоб водичка потрапляла у горщик у такому обсязі, в такій кількості, який потребує для рослинки. Тобто, щоб було і не мокро, і не сухо. І у підписану пляшечку я ставлю горщик. Ставлю таким чином, щоб він, получається, стояв, дивіться, Так, тут виходить, що він, фітіль у нього стоїть у воді. Ну, він трошечки поп'є водички, але не торкається. Можливо, трошки й торкається, я подивлюся, поспостерігаю. Якщо буде багато водички, я просто її виллю. Значить, дивіться, ось я показую, що ось вода, там фітіль із горщика, ще раз піднімаю, показую, видно, да, що там фітіль. І водичка. Ну, можливо, трішки, якщо забагато водички, значить, я її зливаю. Залишаю тільки для того, щоб була волога. Ось ви бачите, що трішечки водички є. Якщо води замало чи забагато, коригуємо цю кількість. Тобто я спеціально набрала стільки водички, щоб не торкалося до дна горщика. Ну, або ж підставляю. Підставляю я тут так, в таких випадках або керамзит на дно кладу, ну, або камінці, кирпичі найчастіше. Ну, і тепер я можу накрити нашу рослинку. Але чомусь я, бачите, зробила дуже високий живець. Прийдеться мені обрізати для того, щоб гарно лягло. І накрила пляшечкою дуже гарно, плотно накрила пляшечкою, верхівкою пляшечки цей живець. В мене підписаний, вже підписана пляшечка. Зараз я вам покажу. Я пишу, так, оце треба, значить, зараз уплотняти, укріпляти. Підписана, ось дивіться, наприклад, оранж, це те, що ми з вами, оранжева, 31.05. Пишу рожева, теж 31.05. Ось так я підписую пляшечки. Так, ну і тепер я покажу вам, як зробити так, щоб пляшка, верхівка, дивіться, бо вона вроді би і плотно Вроді ні. Якщо у вас ось такий нюанс, зараз скажете, ой, так довго розказує. Я сьогодні розказую детальне відео. Кому не подобається, будь ласка, ви можете покинути мій канал, але кому цікаво проаналізувати свою роботу, свої якісь помилки, можливо, вам варто подивитися моє відео з оцими іменно такими нюансами і подробицями. Зараз подивіться, є кілька варіантів для того, щоб пляшечка трималася плотно. От дуже важливо, щоб череночок, який ми вставили, був плотно, стояв плотно. Подивіться, я ще раз пролила, і хай він втрамбовується там. Але дуже важливо, щоб пляшечка, якою я буду накривати, стояла дуже щільно, тому що це буде стояти, ну, майже місяць. Ну, я так думаю, я сподіваюся, що за місяць укоріниться. Якщо не вкоріниться, значить буде стояти довше. Дивіться, що я роблю. Для того, щоб плотніше трималася пляшечка, верхівка оця із пляшечки, можна сказати, кришечка, її половинка, я трішки надрізаю у кількох місцях краї. Бачите? Таким чином у мене ці краї трішечки згинаються. І зараз я буду накривати, пробуємо накривати. Накриваю, і ось в оцей момент, коли я накриваю, треба трішки придавити пляшечку у серединку. От я здавила, і вона щільно-щільно лягла. І це чудовий варіант, тому що оцю пляшечку я ставлю під деревом. І тоді це буде там і тінь, і зможу я швидше прийти, там не такі в мене рослинки ростуть, і хоста в мене там, і астільба. Там таке вологе місце і трошечки тіньове. От туди я буду ставити свої живці. Так, цей живець готовий. Ставимо.
Далі наступний живець у нас я підготувала той же з оранжевої троянди, але він стояв, нагадую, ось оранжева троянда, він без п'яточки, але він стояв трішки у водичці. Теж я його вмочую в корневін, теж обтрусила, щоб не дуже, просто припудрила, обтрусила корневін, щоб це було не дуже прям так щільно. І відкриваю пляшечку, будемо зараз ставити, пробувати. Спробуємо іншим чином, щоб у нас залишалася пляшка цілою, тільки, ну, щоб з'єднання було. Так, я знову зробила дірочку, вставила, прижала і поставила. Це такий другий спосіб, яким я утримую пляшечку. Ось дивіться, тепер я полила і ставлю на місце. Для того, щоб міцніше трималася пляшка, перша половинка нижня і верхня, можна на стику склеїти невеличким скотчем. Частіше я використовую зараз медичний скотч, він більш практичний. Але коли як, буває звичайний скотч використовую, буває медичний, це не дуже важливо. Отже, в мене теж ця рослинка готова, цей живець, підписаний оранжева, 31.05. Відправляємо її теж у напівтінь. Таким самим чином, друзі, я буду черенкувати, живцювати і ці білі трояндочки. Нічого нового вже я вам не розкажу, не покажу. От такі нюанси я використовую. Так я вам показала, як я це роблю. Я знову підготувала собі пляшечку, підписала, біла, бачите, біла, але ще її не готувала. Зараз це все буду робити, але сподіваюся, що я його зроблю так само удачно, удачно кажуть у нас, да? Успішно, як і попередні. В попередньому році я.
Добре, друзі, показала вам ще сьогодні свій спосіб живцювання троянд. У мене залишаються іще біленькі трояндочки, отакі, які я зараз теж буду живцювати. Але я з вами сьогодні уже не буду це робити, буду робити сама. А ви переглядайте мій канал. Якщо вам цікаво, у мене дуже хороший досвід і результати у минулому році були. Можете переглянути. Якщо комусь щось цікаво, пишіть в коментарях. Я відповідаю на запитання. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я чекаю співпраці з вами. Можливо, в когось є якісь інші способи живцювання. Буду рада, коли ви зі мною поділитеся своїм досвідом. Отже, у нас трояндочки поживцьовані. Так, ну, можливо, решту і поставлю деякі ще квіточки у букет. А з вами прощаюся, до зустрічі. Пока-пока. Всього вам найкращого, тихих, мирних днів.